Усім доброго-доброго ранку! А я вас вітаю вже з Австрії, зі столиці Австрії Відня. Я вже доїхала з Італії, прямо з Венеції до Відня. І сьогодні їду вже назад у Польщу додому, тому що багато справ. Дівчатка там залишились в Італії, а я вже поїхала, ми три деньки були в Італії, і зараз ми, я вже у Відні і на деньок залишуся тут, щоб подивитися усе цікаве, ус-, усей центр і увесь, усе, усе місто. Тому дуже хочу вам щось показати цікаве. Ось, залишайтеся зі мною. Я бажаю усім, усім гарного сонячного дня. Подивіться, це центр міста, але тут щось не вистачає водички. Воно було б дуже гарно, якщо було б все наповнене. Ну, а мої здогадки, що це не дуже хороша вода, тому що з неї дуже, дуже неприємний запах іде. Ось так. Не знаю, чому саме у центрі столиці такої гарної країни щось таке коїться. А взагалі тут дуже гарно, подивіться. Там навпроти є величезний красивий парк. Ранок у столиці Австрії. Проходить саме так. Подивіться, як тут гарно. І, до речі, там була табличка при вході, що не можна сюди з собаками. Дуже дивно. Взагалі, це вперше, коли я бачу, що у парк не дозволяють приводити собак. Ну, з однієї сторони, це правильно, тому що не всі доброчесні господарі і не всі прибирають за своїми собаками, а це все ж таки парк, це місце відпочинку, природа. І не хотілося б так, на таке натрапляти. Може, саме з цих причин і заборонили. Як гарно, який старий автентичний будиночок просто стоїть посеред новобудов. Це Хілтон готель. Ще теж гарна новобудова. Подивіться, як гарно просто ці хмаринки нависли над цими будиночками. Просто сьогодні неймовірний ранок і дуже хороша погода. Якраз для того, щоб досліджувати місто. Подивіться на цю красу. Скільки гарних ведмед-, ведмедиків. Такі цікаві композиції. Дуже багато ведмедиків.
Гуляючи по місту, я просто не змогла постійно не зупинятися і не роздивлятися такі неймовірні середньовічні європейські будівлі, які були на кожному кроці.
Ви знаєте, що мене дуже порадувало? Це те, що тут дуже багато лавочок. Ну просто дуже багато. А в Італії я майже їх не бачила. То це необхідна річ, як на мене.
Які ведмедики, які композиції з ведмедиків.
І тут я натрапила на цікавий анкерний годинник середньовічний, який з'єднує дві страхові компанії і знаходиться заввишки десять метрів.
Ще одна краса. Прямо посеред міста. Височенна.
А цей фонтан я зустріла, прогулюючись по площі Ноє Маркт. І назва цього фонтану «Мудре правління». Це твір скульптора доби бароко Георга Доннера, який був з найкращих митців тодішньої Австрії. А створений він був у тисяча сімсот тридцять сьомому році, коли почали реконструйовувати торгову площу і на вивільному місці вирішили створити цей фонтан. А що хотілося б ще додати, прогулюючись такими цікавими і затишними вуличками, так це те, що Відень мене дуже приємно вразив, а вразив він мене не тільки своїми неймовірними архітектурними спорудами, а ще й неймовірною чистотою, що, як сказала би, для столиці європейської країни не дуже й вирогідно. До чистоти і порядку у столицях хоч і дуже відповідально відносяться, але все ж таки за рахунок дуже великої кількості скупчення туристів та й місцевих жителів, так як столиці дуже часто густо населені, все ж таки влада не зовсім справляється з такою чистотою. Але Відень дуже приємно вразив. Ніякого сміття, ніяких перезаповнених смітників і е, якихось брудних місцевостей я зовсім так і не знайшла. Подивіться, яка цікава інсталяція прямо на будиночку. Гарно все ж таки тут. І таке відчуття, наче ти вже не перший раз тут і дуже затишно. А тут я вже наблизилась до самого центру цієї неймовірної столиці і вже почалися ось такі цікаві монументи. Насамперед Відень увесь в таких скульптурах середньовіччя. Дійшовши до центру, можна зануритися у цікаву середньовічну атмосферу. Ну ось, до прикладу, подивіться, який цікавий транспорт курсує у Відні. І замість вже звичних нам таксі по цьому місту дуже багато можна зустріти такі цікаві карети з кониками. Дуже автентично і середньовічно. Оця витончена будівля зветься Віденською центральною оперою. А ще ця будівля вважається пам'ятником архітектури.
Як гарно оздоблені коридори Віденської опери. І, як на мене, дуже витончений витвір мистецтва. І радість для ока.
Подивіться, як автентично тут виглядають наймодніші бутики. Ось це Луї Вітон. Яка краса! Теж дуже гарний будиночок, особливо на горі. Вау! Просто вау! Неймовірна краса.
А ця краса то є Хофбург, резиденція імператорів Австрії, яка довгий час слугувала домівкою для найвпливовіших людей Австрійської імперії, включаючи родовід Габсбургів, володарів Австро-Угорської імперії. Нині Хофбург слугує офіційною резиденцією президента Австрії. Він також знаний як зимова резиденція, тоді як Шенбрунський палац вважається літньою резиденцією. Виходячи з центральної площі Відня, я натрапила на таку цікаву крамничку, де можна придбати на згадку сувеніри на будь-який смак. Від тарілочок, чашечок до кухолів цікавих з національними візерунками та різних маленьких національно-символічних дрібничок.
Подивіться, місто вже готується до Нового року, до Різдва Христового. Які просто неймовірні прикраси на ялиночку, <laughs> яка кицька. Ось я підійшла ближче. Це Кайзер Франц Перший. Дуже гарна скульптура. А це кінна статуя ерцгерцога Карла. Їх тут взагалі дуже багато, таких кінних статуй. Австрійці раніше полюбляли таке. Неймовірні будівлі, одна в одну просто. Яка велич, друзі. Це велич. Це будівля австрійського парламенту.
Така рожева стрічечка.
Будівля була побудована у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році у стилі неогрек і займає площу понад тринадцять тисяч п'ятсот метрів квадратних. Вона містить понад сто кімнат, найважливішими з яких є палати Національної ради, Федеральної ради і колишньої імперської палати представників. Незважаючи на великі руйнування під час Другої світової війни, будівля була повністю перебудована у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році.
А тепер подивіться, подивіться на неї. Це Віденська ратуша.
Віденська ратуша – це адміністративна споруда. Висота центральної башти становить дев'яносто два метри, і на її вершині знаходиться один із символів Відня – Ратгаусман. Він являє собою статую із бронзи заввишки три з половиною метри. Перед ратушею облаштований парк, у якому постійно відбуваються різноманітні концерти. Перед Різдвом у парку перед ратушею проходить традиційний ярмарок Крістінкіндльмаркт. Взимку численні стежки парку перетворюють у ковзанки, створюючи вражаючий комплекс для катання на ковзанах. Неподалік від ратуші розташований дуже невеличкий, але дуже затишний парк. І цікавинка його в тому, що названий він на честь дуже відомої людини, психолога Зигмунда Фройда, який зробив дуже вагомий внесок у сучасну психологію. І так як я вчусь на психологічному факультеті, знаю і поважаю цього вельмишановного психологічного доктора, для мене цей парк був просто неймовірною знахідкою, де я й вирішила трішечки перепочити.
На що я тут натрапила, подивіться, яка неоготична церква. Вона красуня. Вона просто неймовірна. Такі тонкі деталі, і їх дуже багато. Не знаю, вона наче тут, біля цього парку саме, як на своєму місці, як ось, я не знаю, як знали, де зробити цей парк.
Вотівкірхе – неоготична католицька церква, розташована на вулиці Рінгштрасе у Відні. Висота Вотівкірхе становить дев'яносто дев'ять метрів, що робить її другою за висотою церквою в Відні після собору Святого Стефана. Будівництво її було розпочато у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році і тривало двадцять три роки. В тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році будівництво завершується і нову церкву освячують.
Під час Другої світової війни Вотівкірхе зазнала пошкоджень і її довелося ремонтувати. А реконструкція храму часто проходить і в наші дні, адже матеріал, використаний під час його будівництва, білий пісковик, є чутливим до впливів навколишнього середовища і забрудненості повітря.
Все, я приземлилася і дуже втомлена, дуже багато чого обійшла. Я обійшла, ну точно, вже півміста, побачила дуже багато е, всяких цікавих моментів, цікавих скульптур, цікавих будівель. І що хочеться вам сказати, що е, ось е, Відень – це дуже цікаве місто. <laughs> На мою думку, це історичне місто. Це дуже-дуже багато середньовічних будівель, е, постатей, е, я не знаю, ну всього, всього найкращого. Це, це неймовірне місто, і я вам дуже рекомендую любителям середньовіччя. Тож дуже хотіла би дізнатися вашу думку, друзі, хто був у Відні, пишіть, як вам сподобалося, чого, може, я не додивилася, може, щось вам запало у душу, і чи хочете ви поїхати сюди, якщо ви тут не були. Дуже цікаво. Гарного дня усім, а я поїхала додомки. І до зустрічі у нових відео і нових пригодах. Ну все, ось я і на вокзалі. Буду їхати з Відня вже додому. Дуже гарний тут вокзал. І тут ось прапорочки висять.
Побачивши свій поїзд на табло, в мене залишалось десь біля годинки часу, і я вирішила трішечки присісти, тому що дуже втомилася, випити кави, підзарядитися і вже піти на потяг дорожкою додому. П'ять годинок мені залишалося до мого міста.
А вон і моя платформочка.
Дочекавшись на свій потяг, я була вже дуже рада, тому що дуже стомилася, хотіла поскоріше сісти і через п'ять з половиною годинок вже дістатися нарешті дому. Та не з моїм щастям, але це у наступному відео. Дякую за перегляд.